Так, вірш для розігріву. AH1N1. Люди у масках, зорі у касках, небо у марливих хмарних пов'язках, за ними ховається сонця обличчя. Вітаємо вас у новому сторіччі, якби то знаття нам, то ми нанесли б разом зі свинством свинячий грип. Трохи романтики. За темінню втекла гроза, пташки повторювали ноти, звичайно, був я тільки за. І ти, мабуть, була не проти. На небі плавала зоря, в руці тремтіла орхідея, між нами промайнув заряд, ще невідомий Фарадею. День починав своє ессе, бо для роману дня замало, і я готовий був на все. На дворі зрадницьки світало. Буденно-міфологічний вірш. Не спиться. Завтра на роботу мені не треба. Ніч сховала Феба, п'ю каву, прагну побороти спокуси сивого Харона. Іду до ванної, до раю з кранами, агов, та де ти, Посейдоне? Дивлюсь у дзеркало, стоп десь гуде, кран крякнув. Привіт, Геракле. І бачу знов Нарциса топлес. Літо, сквер, музичний фонтан нашіптує класику, дівчатка на лавочці сьорбають бьорн, замінник гри в класики. Незважаючи на пропаганду примітивізму, гортаю французьку, так і тягне до знань, ідеологам дзузьки. Смакуючи мовою Бодлера та Верлена для розрядження мозку, у перервах між «L'amour des trois» шукаю натхнення, читаючи Бродського, Джозефа. Поруч стало авто, перервавши моє непорочне спілкування з музами, з нього бухкає електронно-барабанний маразм, який варвари називають музикою. Культура готів і гунів робить свою справу, і зовсім не винний цей пацанчик, що безтактно хитає головою, розправляючи єдину звивину. Може, знайдеться естетичний геній, який знайде, хто зна, гармонійне поєднання високого з масово-психозним. Ну а поки або віримо новинам, упиваємо сурогатними соками, ходимо на політичні попсові концерти або ж до високого.
Так, на посаду мера міста Черкаси від провладної партії претендує кандидат з характерним прізвищем Влізло. От я поки їхав до Києва, заснув за кермом і написав уві сні такого вірша. Розбиті ущент дороги, в оселях живе остуда, стежиною однорога зникає бюджет в нікуди, з білбордів хрипять химери, обшарпані вкрай під'їзди, щось на посаду мера влізло. Так, такий міфологічний вірш. День скінчився, і думка, усе в нас не так, знов щипає за душу, мов клещами рак, з телебачення ллються брехні справжні зливи, навкруги непорушний, гранітний застій, вже набрид і набряк, я сідаю за стіл. Наступає на горло ця несправедливість. Десь у темряві муза шепоче не спи, ударяє у мозок думок моїх спирт і натхненно струмує у жилах самбука. Посилаючи музу, цю дівчину вамп, політати під світлом неонових ламп, піднімає кришку свого ноутбука. Я пишу, я творю із легкої руки, наче Хронос крилатий, лечу крізь віки, воскрешаю із попелу втрачену Трою. Під ударами гунів не падає Рим, і сторінка палає пожежами Рим, а спартанці тримають прохід під горою. Відбираю у Брута занесений ніж, кожне слово гостріше і спекотніше, ніж уявити могла б на язик гостра дама. Не змінити планеті своєї тропи, а я вперто і жваво стираю на пил те, що нам напророчив давно Нострадамус. День скінчився, і думка, усе в нас не так, відступає назад, мов сполоханий рак, не пронизують душу брехні справжні зливи. І, здавалось, назавжди гранітний застій розколовся, розпався. Рядками на стіл білий янгол на землю несе справедливість. Дуже дякую.